Доброго дня! Мене звати Олександр, і я пишу відгук по проходженню курсу Школи української магії Павла Крука. По-перше, хочу виразити величезну вдячність вчителеві. Такі знання і та титанічна праця, яка була виконана, це великий дар. Я ніколи не думав, що реально є стільки сил, які навколо нас і з якими можна налагодити зв'язок і співпрацювати. Це було для мене відкриття. Коли я йшов на курс, у мене був запит оволодіти інструментами для взаємодії із простором, тобто пізнати магічну мову програмування. І мені це почало вдаватися. Скажу, що роботи було зроблено дуже багато. Це і витрачений час, і гроші, і сили, і все це вкладалося впродовж півроку на віру, що щось повинно проклюнутися. Це наче йти наосліп і вірити, що десь там я почну щось розуміти і відчувати. І це сталося. Та кількість кожнодневних ритуалів дали свої плоди, і я почав не тільки вірити, а й відчувати своїм внутрішнім єством, як працює алгоритм того самого магічного програмування. І я розумію, що це тільки початок, і далі буде більше. Я дякую всім силам, які організували цей курс та запросили мене як учня. І насамперед я дякую вчителю Павлу Круку. Дякую, що були і продовжуєте бути з нами на цьому чарівному і цікавому шляху під назвою життя. Дякую.